Людоньки, всім привіт! Коли ви починаєте вести свою блогерську діяльність, то вам достатньо звичайної кишені на вашому одязі для того, щоб переносити найголовніший інструмент, завдяки якому вам вдається робити контент на YouTube, Instagram, TikTok чи будь-яку іншу платформу. Це смартфон, знімати на нього зручно, швидко, знову ж таки, недорого, тому що за нього ви вже заплатили. І маю сказати, що сучасні смартфони, особливо дорогого сегменту, дають доволі таки непогане по якості відео, яке навіть я на своїх двох YouTube каналах дуже часто використовую, навіть деякі відео повністю зняті на смартфон. Але коли ви ведете свою діяльність вже не перший рік, вам хочеться урізноманітнити свої відео, зробити їх більш цікавими. Ви починаєте собі купувати вже професійні камери, у вас цих камер може бути вже декілька для того, щоб використовувати різного роду ракурси. Вам потрібні тримачі, вам потрібні кріплення, знову ж таки, мікрофонні системи, акумулятори, фільтри і так далі. Вже постає питання, як це все носити з собою. Якщо на початковому етапі я справлявся зі смартфоном в кишені, потім придбав екшн-камеру для зйомки, яка йде в такому зручному своєму оригінальному чохлі, це питання не стояло гостро, то коли знову ж придбав декілька камер і плюс почав використовувати для зйомки фото бездзеркальну професійну камеру, на яку зараз знову ж таки знімається відео, вже переді мною також постало питання, як це все з собою носити, тому що його треба і скласти зручно, його треба і захистити, щоб не пошкодити, бо обладнання коштує недешево. Ну і власне у дві тисячі двадцять другому році, на початку року, я гадав, що я закрив це питання, бо тоді я замовив собі рюкзак з Китаю, який приїхав якраз на початку широкомасштабного вторгнення, і я його ще місяць чи два чекав, поки налагодиться логістика, і він до мене переїде в нове місце мого проживання. І отримавши той рюкзак, я зняв відео, воно є також на цьому каналі, перейдіть, подивіться. Я зняв дуже схвальне відео за рюкзак, за той і за і цей, про який я сьогодні буду говорити, мені ніхто не заплатив, я купую їх за свої гроші, а з вами ділюся відео для того, щоб продемонструвати, яким чином можна користуватися якимось речами в своїх блогерських, так би мовити, буднях. І тоді, після зйомки відео, я тим рюкзаком почав користуватися і зрозумів одну його велику незручність. Відділ для бездзеркальної великої професійної камери є неймовірно незручний, щоб дістати звідти камеру, потім покласти назад. Це викликає дуже багато незручностей і забирає доволі багато часу, що в моєму випадку якби не потрібно, і мені це дуже не подобається, тому що іноді я просто брав в руки смартфон і знімав на нього, і навіть отримав відео гіршої якості, ніж мав з собою техніку, якою міг зняти набагато краще відео, і не використовував виключно через ці незручності мого рюкзака. І от в цьому році я вирішив все ж таки, по-перше, закрити це питання, зробити все зручніше набагато, тому що придбав іншу професійну камеру і не хочеться, щоб вона також пролежувала. Хочеться знімати якісні відео, розвиватися і давати вам більш якісний контент. І тим більше компанія, це K N F, від якої я купив і перший рюкзак, і використовую доволі багато аксесуарів, це і світлофільтри, і кріплення різного роду для своєї фото-відеотехніки, випустила нову версію рюкзака, яка, на мою думку, подивившись відеоогляди, фото від інших блогерів, знову ж таки, є більш зручною і, мені здається, правильною. Я її вчора отримав, не розпаковував, навіть дружина питає, ну чому ти не відкриваєш свій новий рюкзак? Тримав для того, щоб зробити розпаковку, так би мовити, разом з вами. Давайте подивимося, <laughs> що приїхало сьогодні і чим я буду користуватися надалі. Мабуть, неправильно все ж таки відкривати, направляючи ніж саме на сам продукт. Ну, але наче все ціле. Отака штукенція до мене приїхала цього разу. І в чому її зручність, яку я побачив попередньо по фото-відео оглядам, це в тому, що доступ до твоєї техніки у тебе відкривається, коли ти відкрив верхню кришку. О, тут є, до речі, дощовичок такий. І тут треба виставити відділення. Вони є гнучкими на липучках, ти можеш скомбінувати, як ти хочеш, і розмістити максимально зручно все, чим ти користуєшся, або хоча б по максимуму все, що в тебе є. Коротше, цим треба ще зайнятися. Попередньо, в принципі, по якості продукти цієї компанії, ну, назвімо так, середньої якості, не супер, це не Lower Pro чи щось подібне із професійної техніки. Є відділ, є отакий от ремінець під штатив, на якому зараз стоїть моя камера, не можу його показати, але по суті отаким чином воно буде використовуватись. Штатив теж дуже необхідна штукенція. О. І важливо також для мене це те, що є відділ під ноутбук чи під планшет, який можна використовувати окремо. Тому що в попередньому моєму рюкзаку для того, щоб дістати з планшета чи лептопа свого, мені треба було розкрити рюкзак, можливо, навіть дістати деякі речі, які там лежать, бо там карман був захований дуже глибоко, і аж потім тільки мені вдається дістати цей планшет. Я таким чином ледь не загубив стилус від нього, тому що він запхався там, ледь не вискочив з рюкзака. Ну, коротше, дуже багато нюансів. А тут бачу, що відділ окремо, і це реально має бути дуже зручно. Єдине зауваження, що в цьому рюкзаку, що в попередньому моєму, є до оцієї системи задньої стінки, і зараз вже бачу, що вона, в принципі, по якості кудись дуже далеко не зайшла. Тобто вона максимально дешева, користуючись, наприклад, повсякденними рюкзаками від Osprey чи від елементарно Deuter, це спортивні чи трекінгові рюкзаки, чи велосипедні, навіть маю сказати, що ну, це далеко не говорить про якусь суперякість і комфорт твоєї спини на далекій відстані. Ну, але ціна, цей рюкзак мені обійшовся біля п'ятдесяти доларів, це ледь не вдвічі дешевше, ніж є щось від провідних відомих брендів. Це можна стерпіти. О, тут навіть є інструкція, як можна розташувати всі ці відділення всередині самого рюкзака.
Отаким чином мені вдалося наскладати всі свої речі. Маю сказати, що рюкзачок, по суті, він не є дуже об'ємним і великим. Використовувати його ще й для того, щоб переносити якісь свої речі на кожен день, мабуть, буде неможливо або важко. Я сюди на швидкоруч накидав різного роду своїх камер і аксесуарів, але що можу сказати одразу, що китайці в своєму стилі, нехай вибачають, але вони дали інструкцію від рюкзака, <laughs> в якому таких елементів немає, тому що, якщо подивимося на оці вставки, то вони тут отакого вигляду і вони двосторонні. Коротше, тут треба сісти спокійно в будинку, не на дворі, не в багнюці, подумати, розмістити ці всі вставки, елементи. Добре, що їх іде з запасом з цим рюкзаком, що я можу запхати. От у мене тут камера стояла, зараз в руках на неї знімаю. Але в цілому мені вже подобається, як це все можна розмістити. Є отут можливість розмістити якісь також кабелі, можливо, навіть от акумулятори туди переїдуть від камери. Мікрофон то краще тут, але от фільтри, наприклад, туди можна скласти в цей відділ. Так, тут він має жорстку кришку, це дуже важливо, тобто притиснувшись десь чи поклавши щось зверху, ви захистите таким чином, ну реально, таке наче там щось тверденьке є, ви захистите свою техніку. Доволі приємний ззовні, мені дуже хотілося, щоб він не був з якоїсь спортивної тканини, а це можна було носити з собою у звичайному своєму одязі. Тут кишеня у нас іде під штатив, тут кишеня у нас іде, наприклад, під пляшку водички, яку можна взяти з собою. Ну і давайте ми його спробуємо закрити. Фурнітура доволі легко працює, закривається навіть однією рукою. От я знімаю, камера в одній руці, іншою закриваю. Доволі легко працює. Тут ще якийсь відділ захований позаду. Та, це все дешеве доволі таки, тобто звичайні шнурки такі, як на дешевій якійсь сумці. От, у нас є доступ, а що у нас? От тут якесь місце, ще можна щось наховати. Ну, тобто, в принципі, він доволі таки продуманий. Можна однією рукою його так взяти, але по об'єму дуже і дуже невеликий. Тут не пише, мабуть, літраж. А, о, на цій етикетці є інструкція, як це все розмістити. Зараз, коротше, треба погратися. Матеріали і об'єм двадцять два літри, у що я не вірю. Ну, власне, знову ж повторюсь, китайці в своєму репертуарі, тому що він доволі таки компактний і маленький. двадцять два літрів, тут, скоріш за все, у мене рюкзак від Osprey на двадцять сім, то там можна половину шафи сховати туди. Коротше, інструкція є, продубльовано. Власне, треба погратися з тим, як воно все буде облаштовано, але попередній мій рюкзак мав лямки, фурнітуру, в принципі, такої ж якості, тому мене це все задовільняло. І маю надію, що цей рюкзак також мене буде задовільняти. Найголовніше, що мені сподобалося, що ти от взяв, єдине, що доводиться повністю всю кришку відкривати, щоб взяти щось з собою, якусь техніку чи одну якусь камеру.
Це трішки неприватно, так би мовити. Але що зручно, що ти можеш взяти і відкрити все, що тобі треба. Мені найбільше хочеться розмістити тут зручно свою саме професійну камеру, тому що на неї хочеться знімати більше. Ну що, <laughs> я вийшов на прогуляночку, взяв з собою цей рюкзак. Можу сказати, що з перших, так би мовити, кілометрів він, в принципі, мені подобається. Навіть при повному завантаженні, тому, яке я демонстрував, він відчувається доволі таки легеньким, дуже непогано сидить, але, здається, для більш такої правильної картинки треба пробути разом з ним дещо більше часу, ніж там кілометр-два прогулянка, можливо, декілька годин погуляти по місту чи пройти більше кілометрів, і тоді буде більш зрозуміло відчуття від самого рюкзака, як він сидить. Тому що по зовнішньому вигляду ця система на спині, вона не виглядає якоюсь суперправильно ортопедично спроєктованою. Просто тупо якісь накладки, аби було якась тканина, незрозуміло, вона дихає чи не дихає, як вона відводить вологу. Ну, власне, це час покаже. З іншої сторони, а чого очікувати від рюкзака за такі гроші? Для мене головна мета – це було правильно, максимально зручно, компактно скласти всі свої камери, фото і так далі, які мені потрібно брати в дорогу. І це питання він закриває, тому що в такому випадку цей рюкзак більше не на спині в мене знаходиться, а лежить на сидінні автомобіля, в багажнику, чи десь поруч на сидінні там громадського транспорту, електрички чи ще щось подібне. Дуже сподобалося, що є окремий карман для техніки, планшет чи, наприклад, ноутбук, тому що <laughs> не відкриваючи на всю весь свій арсенал посеред електрички, не демонструючи, що ти везеш з собою, ти можеш дістати там робочий інструмент і працювати з ним. Це дуже круто. Мої параметри метр сімдесят один, десь сімдесят три кілограми вага. Отак він на мені сидить, отак він виглядає. На початку здавалося, що оцей ремінь є встановлений занадто високо якось, тому що в звичайних рюкзаках там Osprey чи Deuter він стоїть дещо нижче. Тут трішки навіть незручно, але він їздить туди-сюди знову ж таки. Ну, власне, якось так, не вистачає оцього, цього пасу, який стягує нижню частину, але при цьому от в такому положенні з завантаженням, знову ж таки, рюкзак позаду не гуляє. Я сюди встановив штатив, на якому зараз камера стоїть, камера, все помістилося і доволі зручно, його не перекошує, хоча в мене карбоновий штатив, можливо, через це воно і зручно. Ну, власне, перше враження за свій прайс доволі таки непоганий рюкзак, а там час покаже. Ідемо гуляти далі. Так, Каспер, пішли. Власне, все те, що ви бачили на початку відео, <laughs> зараз запаковане В цей рюкзак я розібрався з інструкцією. Я так розташував усі речі свої. І що мені найбільше подобалось, чому цей взагалі рюкзак купувався, тому що сюди я можу, не розбираючи, не знімаючи трансмітер, там деякі фільтри, бленду, дроти, не дістаючи кріплення до штативу, взяти і швиденько покласти свою професійну камеру, закрити і піти працювати далі. Бо раніше з попереднім рюкзаком мені доводилося демонтувати ось це, потім саму камеру вкладати, іноді навіть там об'єктив перекладати. А тут зараз все отаким чином склалося. Є багато відділів, я використав не всі ці проставочки по інструкції, яку знайшов <laughs> з рюкзаком. Одну довелося зняти, бо не влазив мікрофон і не влазила одна камера. От, у мене тут Osmo Pocket моя лежить, будь ласка, можна її швиденько взяти, мікрофон на систему, якщо треба додати, екшн камера. Ну, тобто, він по місцю, в принципі, якщо ми говоримо про легкий рюкзак на повсякдення, щоб взяти свої речі, або виключно рюкзак для своєї фото-відеотехніки, якщо ти кудись їдеш, доволі таки зручний. Подобається, що застібається однією рукою, ніде не підклинюють оці собачки, так би мовити. Сюди влізли тримачі, а, не показав всередині, вибачаюсь. Сюди вліз дощовик, сюди я заховав, що я заховав? Що в мене тут? Туди в мене влізли акумулятори, внизу тут кріплення, плюс селфі-палка влазить, кріплення нагрудне для екшн-камер, воно дуже є необхідним, особливо для зйомки контенту про будівництво, так би мовити. Ну, от таке, мені здається, доволі таки зручне розташування. Все захищено, тут у нас тверденько, можемо брати і їздити, не боячись за свою професійну техніку, за її захист. Ну і найголовніше, що він не сприймається як фоторюкзак. Щось типу професійне, що там щось дороге заховано. Звичайний на повсякденний рюкзачок, типу <laughs> недорогий з виду, ніхто не спалить, що з тобою камера там. Ну, власне, якось так. Детальний відгук, гадаю, буде дещо пізніше, треба походити все ж таки, але попередньо мені все дуже подобається. От, дістаємо камеру, кладемо, повторюсь, не розбираючи нічого, не знімаючи. Єдине питання до штативу, але ось ці речі ми замінимо штативом. Їх я використовую рідше, та й кріплення, наприклад, для екшн-камер можна зняти ще одну перегородку. Коротше, тут треба погратися трошки. Зняти, наприклад, тут перегородку, тоді лягає кріплення, може навіть не знімаючи камеру, та тут достатньо місця, як бачите. І мікрофон перенести на іншу сторону, наприклад, сюди покласти. О, та це використати. Коротше, місця тут доволі таки багато. Але об'єм заявлений точно не такий, як в інструкції йде. Тут точно немає двадцяти двох літрів. Отакі схеми, як можна все розміщувати. Мене цікавила ця остання, де є місце під дрон, хоча я його не використовував вже мільйони років. Але все ж маю надію, що можна буде. Саме тому бралось на перспективу, тому треба буде ще погратись, тому що я не все це з собою завжди ношу. Деякі камери залишаються вдома, але, повторюсь, найголовніше це було ось це. І зберігання вдома, і носіння з собою тепер набагато безпечніше і зручніше з отаким рюкзачком. Друзі, посилання на придбання цього рюкзака залишу в описі до відео. Повторюсь, це не спонсорська інтеграція, але якщо хочете підтримати цей YouTube канал і подібного роду відео про те, якими речима я користуюсь для того, щоб записувати відео для вас, перейдіть за посиланням на кешбек-сервіс Letyshops. Він створений українцями, здається, навіть з Вінниці компанія, який дозволить навіть при замовленні от такого рюкзака з AliExpress заощадити певні кошти, повернути їх. Ну і плюс при реєстрації на Letyshops і ви, і я отримаємо певну комісію додаткову, що дозволить, знову ж таки, витрачати більше потім на <laughs> такого роду аксесуари і мені, і, наприклад, вам. Дякую за увагу. Якщо відео і продукт сподобався, тисніть вподобайку. Думки, коментарі, чим користуєтесь ви, посилання залишайте внизу під цим відео. Підпишіться на канал, якщо цікава тема розвитку YouTube. В мене тут на цьому каналі буде цілий плейлист, де будуть зібрані відео про те, чим користуюсь я, як я записую відео і так далі. Гадаю, багатьом новачкам і не тільки новачкам це буде в нагоді. Тому підписуйтесь і до нових зустрічей.